Добрий день, мої любі дітки! Всі ви добре знаєте, що для того, щоб мати гарне здоров'я, добре почуватися, необхідно вживати в їжу корисні продукти, одним із яких є фрукти. А які фрукти ви знаєте? Пропоную вам відгадати загадки. Народжується з квітки, його всі люблять дітки, мов маленький м'ячик висить, а не скаче, рум'яне, гладеньке, на смак солоденьке. Це яблуко. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Дітки лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Це груша. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня, чи то сонце, чи то злива пригостить нас влітку. Слива. Мов би на одній нозі він зростає на лозі. Подивись скоріш віконце, грона сповнені всі сонця. Кожен скуштувати рад соковитий виноград. Хоч на колір зеленющий, та ні крапельки не злющий. Шкірка темна, волохата, люблять всі його малята. Ківі. Хоч і гарний має цвіт, але кислий його плід. Вітаміном С багатий, жовтий у прищах, пузатий. Лимон. Кульки гілки обліпили, жовтим все заполонили. В Україні не ростуть, їх із Греції везуть. Апельсини. Я впевнена, що з загадками ви впоралися. Зараз пропоную вам гру, на яку фігуру схожий фрукт. Подивіться уважно і скажіть, на яку із запропонованих фігур схоже яблуко. Яблуко схоже на круг. А далі спробуйте самі.
Сьогодні пропоную вам пригостити своїх рідних фруктовим салатом. Для приготування нашого салату нам знадобиться один банан, який ми поріжемо кружальцями, одне ківі, яке ми розріжемо трикутничками, апельсин, часточки якого ми теж поріжемо маленькими трикутничками. Яблучко ми розріжемо кубиками, кожну виноградинку розріжемо навпіл. Також можна додати волоські горіхи, приправити сметаною, йогуртом або медом за вашим бажанням. Шановні дорослі, допоможіть, будь ласка, своїм діткам почистити ківі та яблучко, а також проконтролюйте, як вони справляються з ножем. Перед початком роботи ретельно миємо руки, а також фрукти.
У городець я ходила нині, до горошку й моркви на гостину, потім до черешеньки в садочок, пила там її солодкий сочок. Я весела кругла вітамінка, у мені суничка і малинка, вишенька, смородина, банани. Я смачна солодка няма-няма. Я смачна солодка кольорова, з'їж мене і виростеш здоровим. Дай мене і татові, і мамі. Я смачна солодка няма-няма. Є у мене друзі вітамінки, зі смаком лимона й апельсинки, ківі, ананаса і граната. Не забудь і їх покуштувати. Білі, жовті, сині, червоненькі, бежеві, рожеві, зелененькі, фіолетові та бірюзові, сірі, голубенькі, бурячкові. Ми веселі круглі вітамінки, в нас ожина, агрус, мандаринки. Ми веселі круглі, кольорові, їжте нас і будете здорові. І я весела кругла вітамінка, у мені суничка і малинка, вишенька, смородина, банани. Я смачна солодка няма-няма. Я смачна солодка няма-няма.
Ретельно перемішуємо наш салатик. І можна заправляти за смаком або сметаною, або медом. Я заправляю сьогодні йогуртом полуничним.
Не видно.
А також додам волоських горіхів. А краса та смакота. Смачного!